Жахливе вбивство на Буковині. Чоловік позбавив життя дев'ятимісячну дитину. Після жорстокого побиття нелюд загорнув тіло в пакет і вивіз на санчатах на сміттєзвалище. Сусідам сказав, що викидав мертвих собак.
В селі Михайлівка день скорботи, ховають дев'ятимісячного Костика. Його до смерті забив відчим. Сусіди розповідають, коли чоловік катував немовля, мати спала в тій самій кімнаті.
Ну, каже вона, що випила сто п'ятдесят грам горілки, лягла спати і не чула, як він її ту дитинку бив. Але як можна спати, що не чути? Я це мені в голову не вкладається.
Коли жінка прокинулася, то збагнула, що синочка ніде немає. Заголосила і покликала на допомогу сусідів.
Вона почала кричати, голосити, плакати, кри... до нього кричати, що де дитина, де дитина, де дитина. Я туди попід кроваті кругом. Ну, кругом собі думаю, може, дитина де забилася, плакала і, і заснула, бо що вона не чула. І цей, але ніде дитини не було. Вона каже, що ви, кума, шукаєте, як дитини, каже, в хаті немає, вже все, каже, перешукала.
Згодом сусіди пригадали, незадовго до зникнення малюка бачили його стривоженого відчима. Чоловік простував вздовж дороги і за собою тягнув санчата. Як виявилося згодом, на них було тіло немовляти.
Бачила ті саночки, як він віз. Ну, просто хто знав, що це, що це він дитинку віз. Він казав, що собачок повбивав, то віз собачок на сміттєзвалище.
Горе відчима правоохоронці впіймали гарячим слідом. Тіло немовляти знайшли. Згодом вбивця розповів, його роздратував плач малюка.
Нанісши декілька ударів по різних частинах тіла дитині, ще більше розлютився, оскільки дитина ще більше почала плакати, взяв її за ногу і потім багато разів бив нею головою об підлогу.
Чоловік приїхав з Білорусі. Правоохоронці розповіли, раніше він засуджений за замах на вбивство. Люди ж у селі зазначають, його жорстокість було видно неозброєним оком.
Піднімав руку, бита дочка була, і я бита була. Знаєте, він, в общем, агресивний, він агресивний. Просто кажуть всі, що він тихоня. Ну, він тихоня, але, знаєте, в тихім болоті завжди щось водиться.
Зараз чоловік під вартою. За скоєне йому загрожує від десятирічного ув'язнення до довічного. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк.